Помічаю дві крайнощі. Є люди, які максимально западають в свої якісь побутові такі рутинні, да, <clears throat> ситуації, і вони ніби як в такі коробочки живуть. Тобто вони клопочуться тільки своїми якимись там сімейними питаннями чи те, що в них під носом. І є друга крайність, коли люди тотально не дивляться, що в них під носом. Ну, під носом це умовно. Вони можуть бути, якщо за кордоном, то вони можуть бути думками в своїй країні, да, на батьківщині. Якщо вони, наприклад, тут і на фронті захисник-захисниця, то вони можуть бути думками тільки там, наприклад, і тотально забивати на свій день, сон, їжу, стан, здоров'я, свої плани на майбутнє і так далі. І це крайності. Нам між цими двома крайнощами треба знайти золоту середину. Буддисти називали це серединний шлях. От такими вагами, терезами стати, яким не байдуже, що в світі відбувається, тому що ми зі світом є єдине. І в той же самий час, щоб так в цьому світі не розчинитися і не втратити себе.